Триразовий лауреат Пулітцерівської премії Томас Фрідман написав колонку для The New York Times про російсько-українську війну і назвав цей текст «Володимир Путін – найнебезпечніший дурень у світі». Пропонуємо вам послухати цей текст, перекладено Гуглом, нами, як то кажуть, з Божою поміччю. Тож пробачте, якщо, можливо, десь будуть неточності. На нашу думку, загальний зміст від цього ніяк не постраждав і не змінився. Останнім часом я мало писав про війну в Україні, тому що стратегічно мало що змінилося з перших кількох місяців цього конфлікту, коли три всеохоплюючі факти в основному керували всім та й досі керують. Факт номер один. Як я писав на початку, коли починається війна такого масштабу, ключове запитання, яке ви ставите собі як оглядач із закордонних справ, дуже просте. Де я маю бути? Мені бути в Києві, на Донбасі, в Криму, в Москві, Варшаві, Берліні, Брюсселі чи Вашингтоні. І від початку цієї війни було лише одне місце, щоб зрозуміти її час і напрямок. Це в голові Владіміра Путіна. На жаль, Путін не дає віз у свою голову. Це справжня проблема, тому що ця війна виникла виключно звідти. Як ми тепер знаємо, майже без участі його кабінету чи військових командувань, і, звичайно, без масового спонукання російського народу. Тож Росія буде зупинена в Україні, виграє чи програє лише тоді, коли Путін вирішить зупинитися. Від каналу «Самий сік» тут ми не погоджуємося в цьому моменті з автором стосовно того, що не було масового спонукання російського народу. Ми то з вами добре бачимо, що це за народ, і наскільки ж він схиблений, і наскільки цей народ знайшов собі підходящого царя. Путін – це як віддзеркалення цього народу. Факт номер один веде до факту номер два. У Путіна ніколи не було плану Б. Тепер очевидно, що він думав, що просто вальсом пройде до Києва, захопить його за тиждень, поставить лакея президентом, запхає Україну в кишеню і зупинить будь-яку подальшу культурну експансію Європейського Союзу, НАТО чи Заходу у бік до Росії. Тоді він кинув би свою тінь на всю Європу. І це призводить до факту номер 3. Путін поставив себе в ситуацію, коли він не може виграти, не може програти і не може зупинитися. Він більше не може захопити контроль над усією Україною, але в той же час він не може дозволити собі зазнати поразки після всіх втрачених життів, скарбів, всього того, що він вже втратив. Тому він не може зупинитися. Інакше кажучи, оскільки у Путіна ніколи не було плану Б, він за замовчуванням почав каральні, часто невибіркові ракетні обстріли українських міст і цивільної інфраструктури, жорстоку війну на виснаження, з надією, що він якимось чином зможе випити достатньо крові з українців і прищепити достатньо виснаження західним союзникам, щоби вони віддали йому досить великий шматок російськомовної східної України, яку він міг би продати російському народові як велику перемогу.
План Б Путіна полягає в тому, щоби замаскувати, що план А Путіна провалився. Якби ця військова операція мала чесну назву, вона би називалася Operation Save My Face. Операція «Врятуйте мою мармизу». Від каналу «Самий сік». Ну ви ж не хочете сказати, що в Путіна обличчя? Це робить цю війну однією з найхворіших, найбезглуздіших війн сучасності. Лідер руйнує цивільну інфраструктуру іншої країни, поки це не дасть йому достатньо прикриття, щоби приховати той факт, що він був величезним дурнем. З промови Путіна на їхній російський день перемоги у Москві помітно, що він зараз хапається за будь-яке обґрунтування, щоб виправдати війну, яку він розпочав своєю особистою фантазією про те, що Україна є не справжньою країною, а частиною Росії. Він заявив, що його вторгнення було спровоковане західними глобалістами та елітами, які, цитую, говорять про свою винятковість, роз'єднують людей та розколюють суспільство, провокують криваві конфлікти і потрясіння, сіють ненависть, русофобію, агресивний націоналізм і руйнують традиційні сімейні цінності, які роблять людину особистістю. Кінець цитати. Ого! То Путін вторгся в Україну, щоби зберегти російські сімейні цінності? Хтось знав? Це лідер, який намагається пояснити своєму народові, чому він почав війну з сусідом, який, за його словами, не є навіть справжньою країною. Ви можете запитати, чому такий диктатор, як Путін, вважає, що йому потрібна маска? Хіба він не може змусити своїх людей вірити у все, що він хоче? Я так не думаю. Якщо подивитися на його поведінку, то складається враження, що Путіна сьогодні дуже лякають два предмети – арифметика та історія Росії. Щоби зрозуміти, чому ці теми його лякають, вам потрібно спершу розглянути атмосферу, яка його огортає, щось таке, що вловлюється в повітрі, якийсь шепіт. Один із найбільших уроків, які я засвоїв як журналіст із закордонних справ, із репортажів про автократичні країни. Він полягає у тому, що незалежно від того, наскільки жорстоко контролюється країна, яким би жорстоким і залізним диктатором не був її правитель, усі говорять. Вони знають, хто краде, хто обманює, хто бреше, хто з ким крутить. Це починається з шепоту і часто немовби залишається на місці, але всі говорять. Путін теж це явно знає. Він знає, що навіть якщо він отримає ще кілька кілометрів східної України та втримає Крим, щойно він зупинить цю війну, його люди виконують жорстоку арифметику за його планом «Б», починаючи з віднімання. Минулого тижня Білий дім повідомив, що приблизно 100 тисяч російських бійців були вбиті або поранені в Україні лише за останні 5 місяців, і приблизно 200 тисяч вбиті або поранені з того часу, як Путін розпочав цю війну в лютому 22-го.
Це велика кількість жертв, навіть у великій країні. І ви бачите, що Путін стурбований тим, що його люди говорять про це, тому що окрім криміналізації будь-якої форми інакомислення, в квітні він поспішно ухвалив новий закон проти ухилення від призову. Тепер кожен, хто не з'явиться у військкомат, зіткнеться з обмеженнями на банківську діяльність, продаж майна та навіть отримання водійських прав. Путін не пішов би на таке, якби не боявся, що, незважаючи на всі його зусилля, всі шепочуться про те, як погано йде війна і як небажано туди потрапляти. Прочитайте останнє есе у The Washington Post Леона Арона, історика путінської Росії та науковця з American Enterprise Institute, про березневий візит Путіна до окупованого Росією українського міста Маріуполь. Через 2 дні після того, як Міжнародний кримінальний суд висунув Путіну звинувачення у військових злочинах і видав ордер на його арешт, написав Арон, президент Росії приїхав до Маріуполя на кілька годин. Його зняли, як він зупиняється біля Невського мікрорайону, оглядає нову квартиру і кілька хвилин слухає неймовірно вдячних мешканців. Коли він ішов, на відео чути голос, котрий десь здалеку кричить: «Это все неправда!» Арон сказав мені, що пізніше російські ЗМІ видалили оцю фразу з аудіо, але той факт, що це було залишено там спочатку, може означати, що це була підривна дія з боку когось з офіційної ієрархії російських ЗМІ. Всі говорять. Це призводить до іншого моменту, який Путін знає. Боги російської історії надзвичайно невблаганні до військової поразки. У сучасну епоху, коли російський лідер закінчує війну явною поразкою або без перемоги, зазвичай відбувається зміна режиму. Ми бачили це після Першої Кримської війни, після російсько-японської війни, після невдач Росії в Першій світовій, після відступу Хрущова з Куби в 62-му та після афганського болота Брежнєва і компанії, яке прискорило революцію перебудови та гласності Горбачова. Російський нарід при всьому своєму знаменитому терпінні пробачить багато чого, але не військову поразку. Тепер у Путіна є два способи покласти край цій війні, яку він не може виграти і від якої не може піти. По-перше, продовжувати, поки Україна не буде знекровлена або на Заході не почнеться втома від України. А інший, стверджує він, полягає в тому, щоб якимсь чином примусити нас до прямої конфронтації зі США, підвести нас до прірви повного стратегічного ядерного обміну, а потім відступити і запропонувати наляканому Заходу загальне врегулювання, яке би включало нейтральну роззброєну Україну та утримання ним Криму та Донбасу. Неможливо вникнути в голову Путіна і передбачити його наступний крок, але у мене є хвилювання, оскільки дії Путіна вказують, що він знає, що його план А провалився, і тепер він робить все, щоб створити план Б, щоб виправдати жахливі втрати, які він накопичив в ім'я країни, де всі говорять, і де переможені лідери не йдуть у відставку мирно.